Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Жовтень місяць. І в цей час уже в кожній клітині рослини сповільнюється фотосинтез. Всі процеси сповільнюються. І що ж в цей час можна робити з рослинами саду та городу або в теплиці, але ж на, і, або ж на підвіконні? Для цього ми повинні знати, коли краще поливати та підживлювати наші рослини уже у, у цьому осінньому місяці. Отож, пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп поливу та підживлення рослин у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Розклад за київським часом. Починається місяць у нас зразу ж після спаленого шляху місяця, виходить вранці о дванадцятій п'ятдесят сім, завершується, завершується спалений шлях місяця і в тільці. Гарний час для поливу та підживлення. Але так як тільки спалений шлях місяця, повня були, от-от було повно енергії, ми використовуємо для підживлення всього сімдесят процентів від того, що написано в інструкції по добривам. Будьте уважні, сімдесят процентів. Телець можна і під коріння поливати, робити підживлення, і можна по листям це робити. Буде гарний результат. Наступний період не можна поливати. І якщо не можна поливати, то й не можна підживлювати в цей час. Рослини зайняті диханням. Це буде третього, четвертого та п'ятого до п'ятнадцятої тридцять три, тридцяти трьох хвилин, але до шістнадцятої години, будь ласка, не поливаємо, не підживлюємо. А ось після шістнадцятої години п'ятого жовтня, шостого жовтня та сьомого можна проводити та поливи, та підживлення. сто процентів по інструкції можна використовувати гарний час. Особливо тут ефективні у нас будуть поливи під коріння, тому що у нас уже спадаючий місяць, це вже третя, четверта фаза, молодик чотирнадцятого буде народжуватися, і тому тут дуже гарний результат дають саме підживлення під коріння, це розчини з водою. Наступний період не можна поливати та особливо підживлювати, це у знаці стихії вогню. Вони, ці поливи без користі, а підживлення дуже-дуже небезпечні для рослин. Будьте уважні, восьмого ми не підживлюємо та не поливаємо, дев'ятого та десятого до п'ятнадцятої години вони у нас, ці агроприйоми, без користі.
Але дивіться, що цікаво, у нас гарний період для підживлення наступає. Це діва, знак, знак коріння, знак землі. п'ятнадцятого ввечері можна і поливати, і підживлювати. Беремо сімдесят процентів від інструкції у нас народження молодика. А в народження ми ніколи не підживлюємо. Це дуже складний період для рослин. Тому сімдесят процентів одинадцятого, дванадцятого. Будь ласка, за світло ще можна от до вісімнадцятої години, дев'ятнадцятої ви можете підживлення та полив провести. А далі ми пропускаємо не тільки у нас і молодик, і геката, але і ще дуже-дуже важкий час для рослин. Це коли вони зайняті диханням, ми не маємо в цей час права поливати їх. Тобто тринадцятого в Терезах, чотирнадцятого, п'ятнадцятого до чотирнадцятої години дня не можна поливати рослини. Але вже в Скорпіоні п'ятнадцятого після чотирнадцятої години, краще після п'ятнадцятої години вже можна поливати, і шістнадцятого можна поливати. Чому не пишу підживлення? А не пишу, тому що молодик і геката. І в цей час рослині достатньо тільки, тільки, тільки поливів. Тільки народився місяць, а з ним і народилася земля заново, і всі рослини, насіннячко, і ми з вами. Отож, тут особливо ніяких поливи тільки проводимо, а ось уже агроприйом підживлення п'ятдесят процентів від інструкції у нас з'являється сімнадцятого. Це вже чисті енергії місяця в Скорпіоні можна використати. Будь ласка, ці поливи та підживлення робимо з початку доби та бажано до двадцять два тридцять сім віднімайте шість годин. І ось можна буде зробити це до шістнадцятої години, до сімнадцятої можна, до вісімнадцятої саме пізніше, п'ятдесят процентів від інструкції ми робимо підживлення. І це ще можна зробити, до речі, під коріння. Це гарний період. Наступний період стрілець, вісімнадцяте дев'ятнадцяте. Ці поливи та підживлення не дають користі. Підживлення, навпаки, можуть принести ще й шкоду. А ось двадцятого двадцять першого дуже гарний час для поливів та підживлення сто процентів, тому що це знак стихії землі, козиріг. Починається вже такий гарний зріст місяця, і можна в цей час давати рослинам сто процентів того підживлення, яке можна використовувати по інструкції. Робимо це до двадцять першого і до кінця доби це можна робити, тому що двадцять другого вже тут козирогівської енергії буде дуже мало, а буде вже працювати водолійська, а водолій – це знак стихії повітря. двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого до дванадцятої години не можна поливати рослини. Але двадцять четвертого після дванадцятої години дня до вечора, ввечері можна провести і поливи, і підживлення. Використовуємо сто процентів добрив.
І е, добрива і підживлення сто відсотків використовуємо двадцять п'ятого, двадцять шостого поливи вранці. Тому що наступний знак, ось подивіться, овен, знак стихії вогню. Без користі пишемо, тому що в цей час рослини взагалі зайняті тільки тим, що вони будують майбутнє, вони будують, якраз зайняті будуванням, закладкою насіння, квіточок. Це те, що буде продовжувати їх життя. І їм в цей час поливи без користі, а підживлення навіть шкодять. Це в нас буде двадцять сьоме ще і двадцять восьмого до п'ятнадцятої години дня. Тут і в нас повня двадцять восьмого, дуже стресовий складний час, переповнена енергією, то енергією все. Тому, будь ласка, тут тільки поливи двадцять восьмого ввечері, двадцять дев'ятого та тридцятого вранці. До дванадцятої години поливайте, тут підживлення не проводимо. А чому тільки до дванадцятої? У нас перехід в Близнюки, знак стихії повітря о сімнадцятій годині дев'ять хвилин. Отож, уже в Близнюках тридцятого після дванадцятої і тридцять першого не можна поливати, тому що це буде дуже-дуже шкодити рослинам, вони зайняті диханням. Коріння гниють, рослини теж поступово гинуть. І незалежно це від того, де вони ростуть, чи в садочку, чи на грядці, чи на підвіконні у горщику.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.